Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — теплий захист для шиї і грудей 3M Advanced. Даний захист у нас виконаний з комбінованих матеріалів. Верхній шар — це у нас нейлон, вітро і вологовідштовхуюча частина. В якості утеплювача у нас середній слой — це синтепон, і крайній — це у нас Wellsoft. Одягається даний захист у нас через голову. Для зручності одягання, також для додаткового комфорту у нас є така нагрудна змійка і також широка ліпучка на комірці. Даний захист має наступні розміри. Довжина у нас загальна 42 см. Задня частина у нас трошки коротша, бачите, трошки закриває плечі і спину, має довжину 22 см. Ширина передньої частини у нас 32 см і ширина комірця 23 см. І при цьому ви можете його регулювати завдяки ліпучці. Даний захист стане альтернативою шарфам, бафам, його також можна використовувати в повсякденному житті, а також під час зимових прогулянок. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!